В одному будинку Марійка зростала. Вона всім звірятам завжди допомагала. І зранку всі квіти вона напувала. Потрапив у біду великий слон. Він у Африці живе, допомоги ніяк там не знайде. Бідне, бідне слоненятко, бо нема у нього ні неньки, ні татка. Я валізи вже беру до аеропорту, швидко мчу. Альо, альо, таксі Бібіка, вези мене, будь ласка, до аеропорту швидко.
І нехай той скарб любові, що нам Бог серця вселив, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди.
Українка я маленька, українці тато й ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. А тобі мати співала пісні?
Співала, коли ми були з нею разом, але потім прийшли люди і забрали мене до тієї клітки. І я з того часу не бачив свою матусю жодного разу, а пісню майже забув.
Ой, ходить сон коло вікон.
Дякую тобі, Марійка. Твоя чарівна колискова допомогла мені заснути. Мені вона дуже сподобалась.
Вирушаємо у подорож!
Експрес чекає діточок. Сідаєм у вагони. Рушаємо ми в подорож веселу та чудову.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите. І
Я Марійка з України. Приїхала до Африки слону допомогти. Треба його матусю відшукати. Але побачила, що ви квітку ображаєте.
Привіт, мала. З України, кажеш? Що це за така Україна?
Україна – моя батьківщина, наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, ще миліша за наш край?
Дякую, жирафе, дякую тобі. Марійко, я вам допоможу. І де шукати маму слоненя, вам покажу.
Ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап. Ла-ла-ла-ла.
А, нарешті гості прийшли до мене. Як багато м'яса.
Ти Марійку не чіпай, бо вона шукає маму слоненя. У нас в країні звірів головний лев. Це у звірів, а у людей президент. Зрозумів?
Зрозумів.
Допоможи нам, будь ласка.
Гаразд, допоможу. Разом нам буде веселіше, а вам, жирафи, й безпечніше.
Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо, а я з друзями мандрую по землі. У дорозі.
Так, усі мають право на життя та будинок. Так написано у нашій книзі у Конституції. Конституцію читають тато, мама і дідусь. Я сторіночки гортаю, я на неї теж дивлюсь. Гарна книжка і цікава, і добра вона навчає, всім дарує людям право та від зла всіх захищає.